Люблю швидкість, бо це рух, швидка зміна картинок, от знаєте, все як у моєму житті. Не люблю буденності, одноманітності. І знаєте, і особливо під час війни намагаюся жити цікаво, плідно і з користю не тільки для себе, а й для суспільства. І драйвую від того, що всі мої захоплення приносять не лише мені задоволення, а й допомагають людям. Але все ж особливе місце в моєму серці посідає ознайомлення і вивчення з людьми справжніх українських традицій задля повернення спадку наших пращурів. Ну що, відчуваєте різницю? В цьому вбранні на ровер не сядеш. В цьому вбранні відкривається українська душа. Відлітають суржики і звучить справжня українська пісня. Ой, не того я співаю, що я голос маю, а я собі на серденько того розганяю. Ну що, я впевнена, що ви відчули цю наповненість, цю радість і мою любов до України. І мені хочеться цим ділитись. Насамперед хочеться цим ділитись з дітьми, з ровесниками, адже ми майбутнє нашої України. І саме від нас залежить, які традиції будуть панувати на нашій землі, якою мовою ми будемо розмовляти і які пісні ми будемо співати. Розбомбити можна будинок, місто, школу. Їх можна відновити. Але ніколи не повернути вже життя загиблих героїв, цивільних, дітей. Тому в пам'ять про них ми мусимо зробити все, що зробить нашу країну міцною, незалежною і щасливою державою. І саме повернення наших традицій, нашої культури, а насамперед нашої мови – це один з кроків сьогодні до перемоги, а завтра до розквіту і величі нашої країни.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Ой, сіла на калині та й стала кувати.